Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами зробимо розклад пасьянсу для знаку зодіака Тілець на другий місяць літа, липень 2024 рік. Нагадую, друзі, що наш пасьянс великий. Якщо вам буде не дуже добре видно, я обов'язково наприкінці відео зніму телефон та допоможу вам роздивитися. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, але пам'ятайте, що пасьянс показує тільки дуже важливе і порад досить таки небагато. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Трошки квіти здвинемо. Ось тут, друзі, ромашковий вінок. Ваше щастя стабільно.
Ось тут, друзі, сова. Вона каже, радійте тому, що ви маєте, і будьте за це вдячні. Іноді людина намагається зробити більше, але Всесвіт йому каже, що тобі достатньо того, що ти маєш. І саме тому треба бути мудрими і не бажати чогось сверх норми. Тому що комусь не вистачить, а вам буде забагато. Має бути гармонія. То начебто все. Думаю, ми обов'язково роздивимось трохи пізніше. А сьогодні, друзі, я з вами на трьох колодах візьму поради від карт Таро. Таро Янголів для знаку Тілець на місяць липень. Ух ти, дві вийшло, дві. Якщо дві, тоді дві. Можливо, вони якось пов'язані. Таро мінерали для знаку Телець, місяць липень, 24 рік. Горний хришталь.
І ще, друзі, одна карта на колоді «Колесо року» для знаку Тілець. Старший аркан «Помірність». Дуже гарно, друзі. Зараз я вам зачитаю значення. Таро мінерали, прозрачний кварц, прозорий. Дозвольте собі почуватися в 100% своїх емоцій. Весь ваш спектр почуттів надсилає вам важливі звістки, а також поради. Ось таке, друзі. Хто читає, будь ласка. Ось таке цікаве. Прозорий кварц вам дає попередження. Далі, друзі, дві карти Таро Янголів. Чомусь дві. Саме тому ми їх так вдвох і подивимось. Знову ж таки, ваші емоції – це начало, це початок нового емоційного досвіду, котрий може перерости в щось таке дуже високе та велике. Ви можете почуватися не дуже або якось розвивати, навіть не підозрюючи те, що відбувається. Поруч з вами є людина, котра дуже до вас ніжна, чуттєва, а також кохає вас. І є дуже добрі наміріння. Цікаво, друзі. Ще одна карта.
Подивимось, друзі, уважно. Хто читає, той, будь ласка. А я вам спробую перекласти. Вам може здаватися, що ви обмежені обставинами, в яких ви опинилися, але це лише ілюзія. Пообіцяйте собі не потрапити в ситуацію, яка вас робить нещасними. Не чекайте, поки хтось прийде на допомогу, коли ви зможете звільнитися самі. Дуже цікаво, друзі. Зараз іще раз цю добре роздивимось. Другу карту, як вони пов'язані. Це початок нового емоційного досвіду, який ви можете з яким ви можете збудувати щось більш велике. Ви можете отримати повідомлення про почуття, про які ви навіть не підозрювали. Невдовзі до вас може прийти запрошення. Це людина, яка дуже ніжна та любляче до вас ставиться. З найкращими намірами це можете бути, якщо ви артистичні, сором'язливі та чутливі. Якщо ви маєте такі риси, то, будь ласка, друзі, я бачу, що ось ці дві карти, вони мають майже однакове значення, але чомусь вони випали вдвох, саме тому до них варто дослухатися. Та карта помірність – це старший аркан, вона каже, що у вас обов'язково все вийде, якщо ви докладете до цього зусиль та будете на позитиві. Зараз, друзі, я для вас трохи зниму, для того, щоб показати вам ближче. Ось ще я знайшла карту місяць. Бачите, як варто роздивлятися більш уважно і більш довгий період часу. Зараз ми подивимось. Планета місяць.
Планета місяць означає, що ваші очікування справдяться, хоча й не повністю. Тобто, якщо ви собі щось запланували, воно може відбутися, наприклад, трохи не так за часом. Ви думали скоріше, а воно буде більш повільно або довше за часом. Дякую вам, друзі.